Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною.
двадцять першого лютого всі народи землі відзначають День рідної мови, бо ніщо не може бути найдорожчим для людини, як рідне слово.
Для кожного народу мова – це найбільший скарб, одне з багатьох див, створених людьми. Вона віддзеркалює душу народу, його історію.
Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати, берегти.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно тепер співа, бринить, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай, над нами квітни завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пламенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Я розмовляю українською, тому що я українець.
Я розмовляю українською мовою, тому що нею розмовляли Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українка.
Я розмовляю українською, тому що нею розмовляють люди, рідні моєму серцю.
Я розмовляю українською, тому що розмовляти нею – це круто.
Поки живе мова в устах народу, до того часу і живе народ.
Я пишаюся, що я українець.
Дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.